Друзі, всім доброго дня! Хочу вам зняти ще раз нашого апарата. Хто бачив, хто не бачив, ес ем де двадцять два, турбінка, інтеркулер. Двигун потужний апарат. Що хочу сказати, значить, я замовив сюди, як замовив, знайшов нові тапки. Мають приїхати від комбайна Нива на двадцять чотири. Сьогодні має привезти їх Віктор. Цей, що займається кабінами. До речі, кого цікавить кабіна, номер телефона буде в описанні під відео. Не в описанні, ну да, в описі. Залишу номера. До Віктора телефонуйте, замовляйте. За цей капот, що писали, це просто накинули зараз. Він тут не постійно буде теж замінений. Зараз саме перш міняємо резину. Повністю з диском. Приїде, побачите там. Я скажу, що тапки є з чим порівняти. При тому, що вони з протектором і йдуть ширші за ті, що в нас є. Тому, друзі, ось так виглядає апарат. Кабіна теж з часом вона заміниться. Поставиться стартер, акумулятори. Ну, це по порядку. Спочатку починаємо, я кажу, кольоса. Тут теж воно все вражаюче. Ця кабіна також вирізали, бо ззаді не було нічого видно. Навіска Т сто п'ятдесят. Циліндр також потужний, там бачимо вінт, що потрібно двома руками брати, щоб щось причепити. На базі, я вже говорив, Урал. Воздушні гальма. Там дивимося сюди. Стоїть коробка, роздатки теж серйозні. Сфокусуємо. Чекаємо Віктора і побачите результат. Писали за цей фільтр, що ці фільтри вони ненадійні, тому замовили металевого, метал, металевий колбі. Також замінимо і будемо працювати.
Офіційно. Офіційно, з документами, все є.
Було тепленько. Вашій кабінці.
Що не раз робиш знав?
Де трактор? Зразу треба було на трактор. Монтіровочку робити.
А потім перевертаєш, і вона тобі отако їде на тілі там телек отако висить, і на телеку воно отако, їдеш, ти на телеку включаєш. Все, і ось так от повністю.
Ідеальний баланс. Тут всі басейни не йде.
Що?
Нічого.
А що з крило?
Зараз на скаут четвертий, ставлю
Ох, і тапки будуть!
Зимня резина.
Огонь!
Чуєш, а вони тут тупі так підходять?
Ох, і тапки будуть, що?
Ну то пізде.
<laughs> А вони хоч влізуть? В ту, в ту, в ту, в ту.
Назад завеземо, якщо що.
<laughs> На скаут поставив.
Ну.
Кабіни для замовлення, номер телефона буде в описанні під відео. Сам власник приїхав. <laughs> Сама краща реклама.
Всім привіт.
Діма, а де ж той трактор?
Поїхали далі знімати контент. п'ятсот тридцять шістсот десять двадцять один і три на двадцять чотири. Модель. Що там пише? І я В сімдесят дев'ять. Цікаві позначки. Що хочу сказати. Віктор колеса мені привіз. Розвантаження ви вже бачили. Моє враження. Це потрібно було бачити. Я чомусь їх <laughs> уявляв набагато меншими. Це зараз я вам показую, якщо відійти. Приставили до того, що в нас рідне. Бачимо, да? Ну, якщо рівняти по задньому і цьому, ну, слухайте, вражає. Мені цікава ваша думка. <clears throat> Дивимось сюди.
Слухайте, апарат. Я вже переживаю, потрібно буде до плужка доварювати ще два корпуси. Там п'ятикорпусний. То вже будемо ставити на сім. З такими, з таким протектором. Слухайте, шипи. Шипи серйозні. І є одне колесо, якщо подивитися тут, трішки воно лисовате, але три в шикарному стані. Подивіться сюди. Висота. Я так розумію, що це, що в нас стоїть зараз від Урала, <clears throat> то якраз воно підходить по дискові. Оцей, що на колесі. Ну, сантиметрів двадцять п'ять точно буде вищий. Ну, саме колесо від цього. Трактор, я думаю, що ні, якщо на диск. Ну, підніметься, але вже не на таку висоту. Ну, і ширина їх вражає. Якщо глянути ось так, відійти на таку відстань. Ну, слухайте, це вже буде апарат. Цікаво почитати ваші коментарі, тому що я кажу. Я коли їх побачив, <clears throat> я дуже був вражений. Тут у нас ще одне лежить. Тоже шип серйозний. Є, бачимо, манжет один. Також тут воно тріснуте. Ну, але слухайте, комбайна скільки буде? Де я їх купував, мені сказав власник, шість з половиною тонн. Вони ще працювали, але вже стоять певний час. Бачимо, що аж зелена пліснява по них пішла. Чотири колеса всі такі ж самі. Оцей протектор. Питань теж до нього немає. Він такий. Ну, ще відходить. Є. Є до чого подивитися, є до чого порівняти. Оце, що вже лежить, мені дуже-дуже цікаво. Дивіться, як вона, як вона зрізана, якось так цікаво видно їздила. Я хз, як так можна відпрацювати, що воно прям аж вибране. Ну, якщо рівняти також з цими, що у нас були, тут теж вже потріскані, стоять ман- манжети з цієї сторони. Оці взагалі лиси, ну це ще як заднє є шипок. Бачимо, ну але слухайте, якщо рівняти з цим колесом, або давайте ось так подивимось сюди.
Ну, слухайте, це вже тапки. І доволі серйозні. Мені цікаво лише одне, чи витримає, витримають мости ураловські такі колеса. А також мені напишіть, дуже цікаво. Тому що я їх сто відсотків буду ставити сюди, і буде результат. А результат ви самі знаєте. Він, як завжди, дивує нас. Хочу зняти також з цієї сторони. Подивитися. Ні, чекайте, це ціле в нас було. А, тут аж два манжети, три. На цьому колесі дивимось. Один гриб, знизу другий і третій. Ну, слухайте, він ще приїхав і скільки працював на них. Тут теж трішки протектор є, але, ну, звісно, не такий, як би хотілося б. Заднє це також взагалі лисе. Повертаємось допереду. Ви подивіться тако звідси. О-хо-хо. <laughs> Я думаю, що можна буде любу канаву брати, навіть не думати. Це, слухайте, таких чотири колеса буде. Вже сонечко сходить. Я вчора мав відзняти, але не встиг, так як з Віктором були деякі ще в нас інші плани. Також зазніму відео окремо. Монтував мені пічку на скаут. Тому що буде відео окремо, як зробили. Ну, єдине, що я не знімав, коли робили, так як були, теж кажу, ще деякі справи, але в нього також є відос, є YouTube канал. Називається «Кабіни», якщо я не помиляюсь. Буде в описанні також під відео. <clears throat> І для замовлення, дивіться, кабін. Також номер телефона залишу в описанні. Друзі, цікава ваша думка на рахунок цих колес і як взагалі буде він на них їхати. Я думаю, що трішки буде швидко. Він на цих швидко їде, а ці ще більше стають по висоті. <laughs> Ну, поки що тільки одне емоції. Як воно буде в реалі. Можливо, цього диска буде потрібно підсувати допереду, так як впиратиметься при поворотах. Але це теж ще з'ясується. У нас є так як сім сантиметрів запасу, якщо це колесо зараз що стоїть, вивернути до краю у нас є сім сантиметрів, то ці стають спокійно туди. А якщо ні, то прийдеться вирізати Вирізати флянця і підсувати його туди ближче. До моста. Також приварювати і вже монтувати колесо, щоб був при розворотах. Ззаді, я думаю, потрібно буде також зрізати ось ці всі блотники. Вони тут взагалі будуть вже не під цей розмір. Ну і що, і кабіна, мабуть, також. Чесно, ще не знаю. Поки хочу, хочу розібратися, як воно все сюди має ставати. Я думаю, що продовження буде сто відсотків. І воно вам буде дуже цікаве. Тому, друзі, з вас вподобайка, також коментар. Цікаво почути, що ви скажете на даного апарата. Хоча там різні коментарі. Приємно почитати думку людей. Якщо тако сюди подивитися, ну це апарат <laughs> буде. Ну капот там, поки він не на постійній основі, також буде перероблятися. І кабіна в майбутньому також. Поки що йде модернізація колес. Тому, друзі, цікаво, цікаво, пишіть. Всім гарного дня. Продовження буде. Продовження цієї історії однозначно буде, тільки я ще не знаю коли, бо в нас дуже багато роботи. Тому всім, ще раз кажу, удачі!